Названо найгіршу країну Європи для українських біженців. Але перш ніж її вам назвати, вітаю всіх на YouTube-каналі Ільїнойс. Прошу, перевірте, будь ласка, підписку на наш канал, лайк цьому відео поставте вже тоді, коли додивитеся. Ну а тепер поїхали. Видання Politico пише, що найгіршим варіантом для життя українських біженців виявилася Франція. За словами авторів статті, до цієї країни приймається менше однієї особи на 1000 громадян. У січні Франція повідомила, що всього 64 720 біженців з України перебувають у них під тимчасовим захистом. Натомість Німеччина прийняла вже понад 1 мільйон 200 тисяч біженців, Польща – майже 1 мільйон згідно з даними Євростату. За показниками гостинності до українців, Франція навіть значно поступається Ірландії, яка приймає понад 100 тисяч українців і має 5 мільйонів жителів. Дані ще більш вражаючі, якщо порівняти їх з населенням самих країн. Польща, Балтійські країни, Чехія, Словаччина, Болгарія приймають понад 25 біженців на 1000 громадян, пише Politico. Але варто зазначити, що неповнолітні зазвичай можуть перебувати у Франції без дозволу, тому їх рідко включають у статистику тимчасового захисту, зазначив Євростат. Також при виборі країни велику роль відіграє мова. Слов'яномовні країни притягують до себе велику кількість українських біженців, але, як кажуть аналітики, окрім мови, причиною різкої невідповідності у Франції можуть бути такі фактори, як географічна віддаленість її від України, а ще фінансова підтримка біженців і заздалегідь створена мережа громад. Як пояснює видання, якщо в інших країнах, наприклад у Німеччині, підтримку українцям організовують переважно на державному рівні, то у Франції до прийому громадян залучили асоціації і місцевих жителів. Загалом кажуть, що приблизно 30 тисяч українських біженців не охоплені цими підрахунками французькими, які я щойно вам назвав. У будь-якому разі, схоже, Франція не відповідає жодній із трьох вимог. Вона і досить далеко, і фінансова підтримка суттєво нижча, ніж та, яку надає, скажімо, Німеччина. І насамперед у цій країні не було великої кількості української громади, яка могла би взяти на себе підтримку українських біженців або зініціювати цю підтримку з боку уряду. Також правозахисні групи вказують на мовні перепони у Франції і бюрократію в цій країні. Яку країну ви вже обрали для свого тимчасового захисту, напишіть, будь ласка, в коментарях. Сподіваюся, що ви в безпеці. Бережіть себе, друзі. Дякую за перегляд цього відео. Можете тепер поставити йому лайк з чистою совістю. Ну і запрошую вас до перегляду наступних наших випусків. До зустрічі, там і почуємось.